Я тепер про вогонь говорю, бо він не в мені.
А коли довго мовчу, то шепоче: в моїй руці смерть.
Від темряви і війни.
Розрізнене, недостовірне.
Ревуть у різнобій сирени.
Бачить сліди їхніх ніг на морському піску.
Червонієш ти аж до корінців волосся.
Нею можна голитися щоранку, нею можна впиватися щовечора.
Хочу міцного спокою, як у маргаритки.
Бачить сліди їхніх ніг на морському піску, що то сходяться, то розходяться, то сплітаються.
І сонце впаде в кропиву за чужими городами.
Що життя зародиться знову.
Ти, Несторе, так гарно пишеш правду гірку.
Ліплячи долонями вежу високого замку.
Знімала решітку, мила і натирала до блиску.
Старці радіють: Несторе, ти маєш до того хист.
Називай свої землі іменами квітів.
І бачить у мертвих демонів замість голів зібгані папірці.
Я високий, високий, щоби знімати котів з дерев.
Тепер ти знаєш, хто у тебе за спиною.